На Полтавщині СБУ спільно з теруправлінням ДБР в області викрили посадовця Укртрансбезпеки на організації незаконної схеми. Він більше року ухилявся від сплати штрафів, виписаних на автокремчутської логістичної компанії, які водії отримували за порушення правил перевезення великогабаритних вантажів, зокрема перегруз транспорту, відсутність документів та схем маршрутів в результаті фігурант завдав збитків держбюджету на суму майже 700 тисяч гривень. Так, посадовець Укртрансбезпеки не направляв до виконавчої служби зазначені постанови після завершення терміну їх добровільної оплати для примусового стягнення, що завдало збитків держбюджету на суму майже 700 тисяч гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України зловживання владою або службовим становищем. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 6 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років і штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.